О дванадцятій у центрі Львова до пам'ятника Тарасові Шевченку військові, волонтери та львів'яни поклали квіти.
Для мене це є, цей день захисників України означає, що ми не зламні, ми не здаємося, навіть у війську я не буду здаватися, я буду допомагати чим можу хлопцям, людям, бо коли робиш добро, воно повертається до тебе бумерангом. А я ж вам казав, що перемога буде за нами, бо Львів то є сила і Україна понад усе.
Прийшли подякувати нашим захисникам і захисницям, як тепер модно казати. Ем, е, Важливо, щоб вони розуміли, що ми про них пам'ятаємо, що ми їм допомагаємо не тільки в один день чи в два дні в рік. Я пишаюся своєю армією і дуже їм вдячна, і низький уклін їм за те, що вони такі жертовні і віддані.
Опісля формують колону та вирушають через площу Ринок у напрямку меморіалу Героїв Небесної Сотні. За даними поліції діалогу, на марш прийшло близько ста п'ятдесяти людей. Прийшов на марш і ветеран Юрій Фарасей. Сьогодні він разом із товаришами згадує місця, де воювали, і тих, кого втратили.
Луганський аеропорт, в першу чергу. Від самого початку до, до зараз. І ще в мене така доля була, що я чотири місяці перебував в полоні. І все. Тому зараз я тут. Зараз, думаю, зустріну хлопців та й будемо, як то кажуть, згадувати. В першу чергу своїх товаришів, якому в дві тисячі чотирнадцятому році ми, на жаль, втратили. То такі події були, і треба їх пам'ятати.
На меморіалі, де фінішував марш, підняли український прапор. А також за загиблими героями відслужили панахиду. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.